Петро, добрий день вже. Е, Запрошували вас на авторинок. Е, Ми розуміємо, восьме березня не завжди є час. Е, Хочемо зняти для вас міні-обзор автомобіля, е, який в наявності безпосередньо. Без сюжету все розповідаємо так, як є, швиденько пробіжимося. Е, Так. У вас було питання Америка, Європа. Не радять Америку, е, купуйте Європу. Немає різниці. І Америка, і Європа – це гідні автомобілі. Е, Єдине, що е, європейці і американці, є там нюанси по електроніці, е, по датчикам, але це все в- в- вирішується у нас в Україні. На розборі є і американські е, версії, і європейські версії. Ну, проблем тут не буде, я б тут сильно не заморачувався з цим, е, який ринок е, у автомобіля. Е, Автомобіль двадцять другий рік, останній місяць, е, модельний ряд двадцять третього року, е, пробіг двадцять чотири тисячі чотириста тринадцять кілометрів на сьогодні. Е, Салон е, текстильний, не шкіра, е, але є варіанти теж зі шкірою в іншому автомобілі, який є в наявності у нас. Е, А також е, салон окремо є на цю автомобіль, але я не знаю, є резон з цим заморочуватись. Ну, тут вам вирішувати. Е, Не знаю. Е, Будь-який, будь-який варіант для вас зробимо, щоб був suitable, як кажуть американці. Е, Багажне відділення велике, е, так як і в салоні. Е, Коли сідаєш, салон е, зручний, немає відчуття локтя, сидиш, ну, машина е, велика. Для свого класу в салоні дуже велика.
Було ще питання по е, який тип зарядки у автомобіля. Е, Європа, Америка, перехідники, не перехідники. Теж відповідаю на це питання. Е, е, зарядний порт е, звичайний і в Америці, і в європейській версії буде одне те саме, однаково. Цей порт для швидкої зарядки CHAdeMO великий, для зарядки на швидких станціях. Оце він. І це Type один, е, універсальний такий порт. Він є і на зарядних станціях, і штатна зарядка підходить під такий тип е, порту. Так, що по питання, що робилось по автомобілю. Не знаю, видно вам на екрані чи не видно. От бітфакс статистика. Трошки приблизимо. Що тут було? Мінявся повністю капот передній, в колір, не фарбувався. Передній бампер фарбувався, фара заміна була і крило е, теж мінялося. В принципі, все. Лонжерони всі цілі. З машиною все добре. Покажу ще. Е, щодо лонжеронів, отаке під капотом гнувся тільки оцей е, сапожок. Це все. Весь лонжерон чистий, не вирівнювався, нічого не постраждало. От крім сапожка цього, ну це не суттєво. Ну, підрівняли його в рівень з симетрично з іншим. Ну, така ситуація по ремонту. Е, наступної суботи ми теж будемо на авторинку. Запрошуємо вас на е, перегляд. Е, буде ця, цей автомобіль, якщо його не заберуть на цьому тижні, і е, комплектація зі шкірою теж ми предоставимо його на наступну суботу. Тут авторинок Чапаєвка. Запрошуємо. Дякую.